Хотіли як краще, вийшло як завжди. Нова транспортна схема у Львові діє вже більше двох тижнів, проте львів'яни й дотепер не можуть вчасно доїхати до потрібного їм місця. Протягом дії нових маршрутів не тільки гості, але й мешканці міста скаржаться. Автобусів не вистачає, та ще й чекати на них доводиться до півгодини часу. Натомість у міській раді транспортники чи не щодня збираються на наради, коригуючи нововведення, проте полегшення пасажири так і не відчули. Львів'янам мовчати вже не сила, і вони вийшли на протест.
Незважаючи на сніг та мороз, більше двох сотень львів'ян прийшло до стін міської ради, аби висловити своє незадоволення новою транспортною схемою. Зранку потрапити у салон будь-якої маршрутки стає дедалі важче. Адже замість обіцяного інтервалу руху у сім-десять хвилин пасажирам подекуди доводиться чекати по півгодини. А ввечері замість зручних великих автобусів більшість львів'ян змушені пересідати на таксі. Люди скаржаться, витрати на проїзд збільшились вдвічі порівняно із минулим роком. Своє обурення львів'яни висловили міським можновладцям, прийшовши під стіни ратуші із протестами. Так, вони вимагають від Андрія Садового ліквідувати створений у місті транспортний колапс.
Вона жахлива. Жахливо, по-перше, не потрібно було львів'янам це нововведення. Для чого міняти маршрути? Потрібно змінити маршрутки, саме транспортні засоби, покращити їх якість, покращити якість перевезення.
Сталася ситуація, яка зараз робиться у Львові з першого січня, тобто те, що маршрутки не ходять вчасно, те, що їх реально чекаєш зранку до години, до двох, на пари запізняєшся, запізнюєшся, тобто потім отримуєш догани від вчителів.
Транспортну задачу, яка є в математичній економіці, розв'язана абсолютно неефективно, не враховані цільові функції, а саме тривалість маршруту, ціна, ціни, які витрачають люди, коли пересідають на інші, і не враховано, скажімо, ті точки у Львові, які є, скажімо, ну, населені, там Сихів, Левандівка, воно не враховано ці потоки людей.
Організовувати акцію протесту розпочали ще минулого тижня, створивши повідомлення у соціальних мережах. Лише за один день його переглянули та підтримали більше тисячі людей. Тож організатори вже почали збирати підписи за те, аби у міській раді повернулись до старої схеми або доопрацювали нову. Наприклад, на сьогодні активісти вже назбирали більше двох тисяч підписів, аби продовжили сорок п'ятий маршрут до площі Галицької. І такі проблеми із транспортним сполученням є майже в кожному районі. Скаржаться львів'яни і на перевізників.
Ми висловили ультиматум ліквідувати нову транспортну систему, оскільки вона не задовільняє і, скажімо так, навіть суперечить в деяких, в деяких аспектах потребам мешканців, мешканців Львова.
Незадоволені нововведеннями і обласні обранці. Вони пропонують Андрію Садовому якомога швидше виправити ситуацію, навіть якщо доведеться повернутися до старої схеми.
Першочерговим завданням потрібно вимагати скасування нової системи, тоді давати цю систему, яку нову розробляла Французька компанія на доопрацювання, на людське обговорення, більше проводити масштабніше обговорення, залучати фахівців, які мають в тому більше розуміння, а не цю недолугість, яку ми на сьогоднішній день відчуваємо.
Натомість у міській раді продовжують вносити зміни у схему. Чергові корективи вони затвердили на спільній нараді міського управління транспорту з перевізниками та представниками громадських організацій. І вже цієї суботи маршрутки у Львові почнуть їздити по-новому. На сьогодні у місті діє п'ятдесят три автобусних маршрутів. З них сім радіальні, які курсують з периферійних районів у центральну частину міста, і сорок шість ходових, які з'єднують передмістя, оминаючи центральну частину міста. Юлія Манько, Андрій Дробний, Вісник.